Ну, а зараз я хочу поділитися цікавою інформацією саме з жіночками. Кожна з нас мріє про те, щоб капронові колготки не рвалися. Ну, я думаю, ви мене розумієте.
Навіть я розумію. Ви постійно жалієте, що вони у вас рвуться.
Ну, ну що тут такого? Адже живуть вони недовго, і вже після другого, третього використання на них з'являються різні стрілки там і, і затяжки.
Угу.
Правда, існує один простий трюк, який допоможе вам продовжити термін служби капронових колготок. І все, що вам необхідно буде зробити, це заморозити колготки.
Чекай. Заморозити колготки?
Ну, так, заморозити.
Тобто заморозити колготки. <laughs> Я все правильно зрозумів?
Я розумію, що це звучить злегка так дивно. Ну, сама я ще не випробовувала цей метод наяву. Але як тільки куплю нові колготки, відразу ж їх відправлю в морозилку. Але перед цим їх треба злегка намочити. Після повного заморожування дістаньте їх, розморозьте і дайте підсохнути. В результаті волокна капронових колготок зміцняться і вони прослужать вам у кілька разів довше, ніж зазвичай.
Тільки я хочу трішки уточнити, головне чоловіка попередьте, що ви колготи заморозили. А то раптом він почне щось там їстівне шукати і зварить їх. <laughs> Впевнений, Вікторія готує щось куди смачніше варених колгот. Кулінарочка до вашої уваги.
Доброго раночку, мої любі глядачі! Ви дивитесь Кулінарочку і з вами Вікторія. Красивий посуд, апетитний вигляд смачної страви та загальне сервірування вашого столу покращують настрій та створюють святкову атмосферу. Тому сьогодні я вирішила показати, як просто і легко можна прикрасити ваш стіл за допомогою серветок. Я обрала два варіанти – листочок та квіточку. Тож почнемо з легшого – з листочку. Обираємо серветку, ви можете брати будь-які, чи пастельних відтінків, чи отаких кольорових, квіточку або ж полосочку. Повністю розкладаємо серветку малюнком донизу і далі складаємо трикутник. Головне, щоб ці краї зійшлися, наклались один на один. А далі все дуже просто. Загинаємо одну сторону, перевертаємо серветку і, неначе гармошку, завертаємо іншу сторону. І так до кінця. І остання складочка. Далі розвертаємо і з'єднуємо ці краї. Рівнесенько. Далі притискаємо пальчиком Можна перевернути, тут гарніший вигляд. Можна дещо притиснути пальчиками, якщо це потрібно. І ось так гарненько розрівняти за допомогою пальців. Ось і все. Наша серветка вже готова. Переходимо до наступного варіанту. Будемо робити квіточку. Знову ж таки розкладаємо серветку малюнком донизу і загортаємо краї до центру, щоб у нас утворився квадрат. Розгладжуємо і знову всі краї загинаємо до центру. Останній край загнули. Увага! Беремо серветочку і перевертаємо. Ось такий у нас квадратик вийшов. Тепер знову ж таки краї до центру. Робимо все те, те, що робили раніше. Склавши серветку, знову ж таки, перевертаємо і ось таким чином вивертаємо наші сторони, неначе квіточку. І так кожну сторін. Далі робимо те саме ж з оцими частинками. А тепер перевертаємо і гарненько викладаємо її. Ось так. Якщо потрібно щось підправити, можете це зробити саме зараз. Впевнена, що така серветка у вигляді квіточки буде неабиякою окрасою на вашому столі. Також її можна використати для подачі десертів, наприклад, кексів чи тістечок, або ж фруктів. Ось так. Подивіться, як гарно. Бажаю, друзі, щоб ви отримували задоволення не тільки від смаку їжі, а й від її вигляду та сервіровки. На цьому у мене все. Побачимося в наступному випуску «Ранку Надії».